Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати неймовірну красу, смакоту. Це в нас такий собі хліб італійський, оливкові палички. Подивіться тільки на це тісто. Зараз вам покажу, розкажу, як це все просто робиться. Смак дійсно, дійсно неймовірний, друзі. Обов'язково давайте разом готувати. Отож, розпочинаємо приготування саме з тіста. Тут в мене 450 грамів просіяного борошна. Далі 350 мл звичайної води кімнатної температури, не підігріваємо нічого. В мене сухі дріжджі, тут пакетик 7 грамів або 10 грамів живих. І нам знадобиться трішечки солі буквально. Додаю відразу до води приблизно 1 чайна ложечка солі. Перемішую у воді. Якщо у вас дріжджі живі, також їх розтворяйте у воді. Я сухі відразу додаю до борошна. Гарнесенько перемішали дріжджі і додаємо сюди відразу усю нашу воду і тепер замішуємо тісто. Спочатку ложкою вимішуємо. І тепер, коли вже мені стало важко вимішувати моє тісто ложкою, я його просто ось так в цій же місці, не треба нічого викладати. Бачите, вона така гарненька, величенька, якраз дуже добре для вимісу тіста. Бачите, воно таке і буде, друзі, липке, нічого не давайте, не борошна більше, не олії, нічого тут не змазуйте. Ось таке воно і повинно бути. Це наше тісто. Бачите, яке воно? Живе-живе. Далі ми з ним будемо працювати просто, друзі, мокрими руками. Руки намочила. Тут нам олія не потрібна. Бачите, коли у нас ручки мокрі, воно до нас не прилипає. Беру контейнер пластиковий і викладаю його ось так. Тепер накриваю його чистим рушничком і залишаю прямо ось так на кухонному столі. В мене доволі тепло на кухні, на півгодиночки. Подивимося, в мене пройшло рівно півгодинки. Подивіться, яке в нас файне виходить тістечко. Ось такі гарні, тільки подивіться, в нього волокна. Тепер нам його треба гарнесенько обм'яти. І ось така краса, без єдиної краплі масла, яке в нас гарне виходить тісто. Тепер беру кришку, зачиняю і ставлю, друзі, в холодильник на одну добу. Завтра о цій ж порі будемо з ним вже працювати. Так, друзі, на наступний день дивимося на наше шикарне тісто. Тільки подивіться сюди. Поки що відставляю. Тут в мене одна банка оливок, я її просто процідила і зараз хочу ось так просто навпіл перерізати, бо вони все ж таки закрупненькі. Якщо вам подобається, залишайте цілими. Можете брати також оливки, маслини, що вам більше подобається. Тепер гарненько присипаю робочу поверхню борошном І викладаємо сюди наше тісто. Ми його трішечки ось так в пласт розрівнюємо і додаємо наші оливки чи маслини, що ви будете додавати. Також сюди можна додати ще італійські, наприклад, якісь спеції на цьому етапі. І тепер гарнесенько просто вмішуємо наші, ось так, підкручуючи наші оливки в наше тісто. Намагайтеся дуже не придавлювати, щоб наші оливки не пустили дуже багато соку і щоб у нас не була така, знаєте, квашня. Нам просто це треба, як, наприклад, ми в здобне тісто вмішуємо родзинки. Оце саме так. Потихенечку, тут ми вже з вами нічого дуже не вимішуємо, просто все об'єднуємо, підпиляємо тільки борошном без олії. Ось такий у нас виходить з вами колобок. Трішечки так от його розрівнюю, щоб поділити приблизно десь на 7 частинок. Тепер тут все дуже-дуже просто. Обвалюємо наше тісто в борошні і скручуємо ось таку собі гілочку оливкову. Бачите? Дуже-дуже просто. І відразу викладаю на пергамент, на деко. Так само іншу. Бачите, максимально все просто та легко. Тепер беру чистий рушничок, накриваю і даю їм трішечки зігрітися, хоча б півгодинки вже будемо з вами випікати. Наше тісто гарненько зігрілося, тепер відправляю їх випікатися 20 хвилин при температурі 200 градусів. Пройшло 20 хвилинок, і тільки подивіться, яка краса у нас з вами, друзі, вийшла. Просто неймовірна смакота, дивіться, які вони гарні. Можна залишити їх вже такими, але я ще візьму трішки оливкового масла і просто ось так зверху, поки вони гарячі, трішечки змащую. І це, друзі, просто надає неймовірний аромат, м'якість та, бачите, таку блискучість нашому смачному хлібу. Цей рецепт дійсно вартий вашої уваги, тож готуйте, підписуйтесь, ставте свої подобайки, пишіть коментарі, друзі, і до нових зустрічей. Бувайте!